Знайдіть суму всіх цілих значень а, за кожного з яких рівняння десятковий логарифм два а ікс плюс п'ять відняти а дорівнює десятковий логарифм чотири ікс не має коренів. У нас десяткові логарифми, основа однакова, прирівнюємо підлогарифмічні вирази. два а ікс додати п'ять, відняти а дорівнює чотири ікс. Переносимо х в ліву частину. два а ікс без зміни, чотири ікс переносимо, змінюємо знак. Мінус чотири ікс дорівнює. Переносимо плюс п'ять буде мінус п'ять, мінус а переносимо буде плюс а. Тому пишемо а, а потім вже відняти п'ять. Спільний множник х виносимо за дужки. В дужках буде два а відняти чотири дорівнює а відняти п'ять. Поділимо ліву і праву частину на два а відняти чотири. Х дорівнює а відняти п'ять поділити на два а відняти чотири. Підлогарифмічний вираз має бути більше нуля для того, щоб логарифм ми могли обчислити. Оскільки сказано, що рівняння не має коренів, то підлогарифмічний вираз має бути менше або дорівнювати нулю. Отже, чотири ікс менше рівне нуля. Звідси ділимо ліву і праву частину на чотири, отримаємо х менше або дорівнює нулю. А отже, на попередньому кроці ми знайшли, що х дорівнює а відняти п'ять поділити на два а відняти чотири, це наше х, і х у нас менше або дорівнює нулю. Отже, а відняти п'ять в чисельнику, а в знаменнику два а відняти чотири менше або дорівнює нулю. Знаходимо нулі, при яких значеннях в нас дріб буде дорівнювати нулю. Коли чисельник дорівнює, знаменник не дорівнює. Чисельник дорівнює нулю, коли в нас замість а буде п'ятірка. І це число п'ять ми маємо включити, тому що в нас не строга нерівність. Знаменник два а відняти чотири не дорівнює нулю. На нуль ділити не можна. Отже, два а не дорівнює чотирьом, а а не дорівнює двом. два ми маємо виключити із нашого розв'язку. Беремо якесь число з проміжку від п'яти до плюс нескінченності. Наприклад, шість. Підставляємо шість відняти п'ять – один. Отже, в чисельнику у нас додатнє число, у знаменнику два множимо на шість – дванадцять, відняти чотири, теж додатнє число. Плюс поділити на плюс буде плюс. В проміжку від двох до п'яти беремо, наприклад, число три. Підставляємо замість а трійку три відняти п'ять, буде мінус два. Отже, в чисельнику мінус, знаменник два множимо на три – шість, відняти чотири буде два, додатнє число. Мінус ділимо на плюс, знак мінус.
Проміжку від мінус нескінченності до двох беремо, наприклад, нуль. Вставляємо замість а. нуль відняти п'ять мінус п'ять, два множимо на нуль, нуль відняти чотири мінус чотири. Мінус поділити на мінус буде плюс. Менше або дорівнює нулю, отже, нам підходить проміжок від двох до п'яти. Потрібно знайти суму всіх цілих значень а. два ми не включаємо. Наступне ціле три, потім чотири, наступне ціле буде п'ять. п'ять ми включаємо. три додати чотири в нас буде сім, додати п'ять – дванадцять. Але в нас сказано, щоб рівняння не мало коренів. Якщо в нас а буде дорівнювати два, то ми отримаємо, підставимо замість а двійку, два множимо на два буде чотири, чотири ікс відняти чотири ікс дорівнює два відняти п'ять. чотири ікс відняти чотири ікс буде нуль, два відняти п'ять мінус три. нуль не дорівнює мінус трьом. Отже, коли буде значення два, це рівняння теж не має коренів, і ми його маємо врахувати. Отже, до дванадцяти ми ще додаємо двійку. Відповідь чотирнадцять. Сума всіх цілих значень, за яких рівняння не має коренів, чотирнадцять.